Ми всі почали здавати позиції в тилу, бо на фронті найкращі із нас. Нехай інші донатять на амуніції, а ми зазираємо владі в анфас. Мовляв, там корупція просто шалена. Тоді не було, саме зараз прийшла. І війна не така вже, здається, священа. Куди не дивися, суцільна імла. І Зеленський тепер вже говорить не те. Одне й то саме, ніби все під копірку. Забули про нас і ООН з МАГАТЕ, і Європа нас кинула через квартирку. Звідкіля ті зміни? Давай розбиратися. Від втоми і відчаю бачиш найгірше. Все, що спочатку нам стало вдаватися, самі ж і руйнуємо. Так бо простіше. Хоча будувати завзято нам треба, постійно, щодня, як тоді, на початку. Бо ворог шукає дірки серед неба, з оскалом кидаючи правду нам, матку. У статус дурних ми з тобою возведені, поступово зійшли зі своєї дороги. І поки розкол формують зсередини, ззовні все далі ми від перемоги.